Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео наведу три основні помилки, які, на мою думку, допускають аграрії під час сівби різних польових культур. Ну, зокрема, це стосується озимих культур. Зараз саме сезон сівби озимих культур, тому наведу основні помилки. Отже, перша помилка – це загущення. Складається у багатьох така думка, що от є рекомендована числова норма висіва, яка для всієї України становить не більше, ніж 6 мільйонів на гектар. 6 мільйонів – це остаточно сама висока норма. То до цієї норми аграрії ще додають 10, 15, 20% і пояснюють це на той випадок, якщо а раптом його щось там з'їсть, щось пошкодить ці посіви, а раптом буде заморозок і так далі, і так далі. І от до рекомендованої норми ще додають там 15-20%. Це неправильно. Друзі, коли вам дається рекомендована числова норма, в ній вже враховані всі ті несприятливі обставини, які можуть трапитися з вашими рослинами в полі. Тому не треба від себе завищувати. Де б ви не були, в якому б регіоні ви не висівали ваші культури, пам'ятайте, що для озимих та і ярих зернових культур немає ніяких підстав збільшувати норму більше, ніж на 6 мільйонів насінин на гектар. 6 мільйонів – це критично сама висока норма. В деяких регіонах краще висівати 1,5-2 мільйона, а середньозважена норма – це 4-4,5 мільйона для України, але 6 – це саме-саме висока. Тобто все, що більше 6, це гарантовано вам дає на мінус врожайності. Нема куди грошей діти, то я завжди так кажу, перераховуйте на мою картку. Тому не викидайте гроші просто так на вітер, не закопуйте в землю, не витрачайте на високі норми висіву. Друга помилка – це заглиблення. Особливо це стосується в регіонах із посухою, там, де посушливий клімат, там, де пересушений ґрунт, то аграрії, намагаючись долізти до тої вологи, яка ще зберігається там на глибині 10 сантиметрів, то вони засаджують насіння на той світ. Інколи приїжджаю, да й не інколи, досить таки часто буває, приїжджаю в господарство, а там розкопую пшениці, а вона посіяна на глибину 7, 8, 9 сантиметрів. І люди радіють, за то ж до вологи докопалися, і вона, бідна ниточка, отак от проповзає, яку вона врожайність дасть? Ну, звичайно ж, дуже низьку. Тому те, що ми сильно заглиблюємо, це теж неправильно. Я робив уже відео про глибину сівби, рекомендую подивитися. Я залишаю посилання, подивіться, будь ласка, що я говорю про глибину сівби, на яку глибину краще сіяти. Тому не заглиблюйте і не загущуйте. Але є ще третє правило. Третє правило, яке мало хто звертає на нього увагу, але через цю третю помилку люди дуже велику кількість врожаю втрачають.
А третя помилка – це необґрунтоване застосування протруйників. Тепер поясню. Теж таки, я робив вже багато різних відео на цю тему. Друзі, протруйники, як і будь-яка інша хімічна сполука, вона спричиняє фітотоксичний вплив на рослину. І якщо ми думаємо так, що чим сильніший протруйник та чим вища його доза, тим краще буде рослина захищена, це неправильно. Чим сильніший протруйник і більша доза, тим більше ви пригнічуєте вашу рослину, запам'ятайте це. Немає смислу застосовувати просто так наосліп протруйники, якщо ви не знаєте, від яких хвороб потрібно захищати рослину. Для того, щоб визначити, від яких хвороб найкраще застосовувати ті чи інші діючі сполуки протруйників, рекомендую здавати насіння в фітолабораторії, де будуть визначати саме ступінь зараженості вашого насіння тими чи іншими збудниками інфекцій. І коли ви одержите лабораторний аналіз, вам легше буде підібрати ту чи іншу діючу речовину протруйників. Ми в своїх дослідженнях, зокрема, один із моїх аспірантів, ми заклали таку величезну тему, де ми досліджуємо протруйники різних компаній, різних діючих речовин, при різних глибинах сівби, при різних строках внесення, після різних попередників, на різних фонах удобрення і так далі, і так далі. І в Україні таких досліджень по протруйників такого масштабу ніхто і ніколи не проводив. Тому результатами ми будемо ділитися в наукових статтях, а також в науково-практичних семінарах, які буду проводити особисто я із своїм аспірантом. Тому рекомендую відвідати, слідкуйте за анонсами або запрошуйте в свої господарства, теж будемо ділитися цими секретами. Тому, якщо коротко, то невдало підібраний протруйник може призвести до втрати врожайності на 20%. Так, рослинка може бути здоровою у вас і щасливою, але вона не додасть вам врожая 15-20%. Якщо вас це влаштовує, будь ласка, застосовуйте протруйники на осліп. Якщо вас не влаштовує, тому зверніть увагу, який протруйник і для яких цілей ви застосовуєте. Звертайтесь до фахівців, які є в кожному регіоні. Тому три помилки не допускайте, не заглиблюйте, не загущуйте і не застосовуйте протруйники просто на осліп. А все це робіть згідно наукових рекомендацій. Дякую вам за увагу. Я вам бажаю гарних врожаїв, гарного настрою і рясних Божих благословінь. До зустрічі!